Помню, це Оріхівський, Новоніколаївський, наш Пологовський, Гуляйпольський, Запорізький, Вольнянський район,
Це капець. Ну ладно, да.
Ось люди приходять на роботу.
А ви там ще довго?
Ось дивіться, людина прийшла на роботу.
Токмацький район.
Подивіться, як вона буде заходити за.
А вона буде заходити з другого хода.
Понятно, понятно.
От. Це хіба це можна? Це в кожному районі скільки сел, скільки всього. У нас от ми на Пологи 5 в Гарняку ми приймали.
З Гуляйпольського району.
У нас дільниця 2181 людина була зареєстрована.
Хай правильно розказує. Ви думаєте, що не здасть? Та нічого вона не дасть, дівчатки. Ну де ви бачили
Люди
Плюс
собаки
стоять із ночі, люди стоять із ночі, ніхто не може зайти.
школа.
Люди, які працювали всю ніч, які підраховували голоси чесних виборів, стало би.
Люди голодні, люди холодні.
Поліція просто охороняє бюлетні. За їхніми словами, вони просто охороняють бюлетні людей.
Кого вона охороняє?
Де поліція?
Де ви їх бачите?
Поліція он там пару чоловік, хто зна там,
Вони стоять непонятно де.
Ні, сказали, що вони охороняють бюлетні.
де.
Вони
Бюлетні ось. Де поліція біля бюлетні?
У кожному бюлетні отак в мішку, в коробці.
Де поліція возле бюлетні?
Поліція стоїть воно трошки в углу, і он сидить. І отам пойде по той. А так ніхто, бюлетні самі виборці охороняють, які приїхали із члени.
А що він вам? А він за вас переживав, що ви тут стоїте?
дуже велика черга.
Він пішов робити.
Так, там всі три етажа, вон тільки що дзвонила людина,
Ой, вони біля
Багато
каже, там всі три етажа забиті.
нас
автотранспорту, стоянки заповнені.
Сказали, що ми себе неправильно ведемо. Начнемо із того.
Ми неправильно ведемо.
Да, що ми тут починаємо возмущатися, що ми требуємо свої права. Хлопці, да. А я кажу, це спеціально стравлюють поліцію на людей, щоб люди на поліцію, а поліція на людей.
Да, спеціально.
Да, вони дуже дежурні.